Чи то автомобіль, чи винищувач, звідки ми знаємо, що машина справді готова до роботи? От сьогодні і зануримося у світ технічної діагностики.
Окей, ось наш план. Почнемо з простого. Що ж таке діагностика? Потім розберемо, як інженери описують стан машини, які інструменти для цього потрібні і, що найцікавіше, побачимо, чому в авіації це буквально питання життя і смерті.
І знаєте, як це часто буває, ключ до розуміння цілої галузі може ховатися в одному єдиному слові. Тож давайте подивимося, звідки воно взялося.
Так от, що цікаво, грецьке слово «діагнозис» – це не просто знайти поломку. Ні, сенс набагато глибший. Це розпізнавання або визначення стану. Тобто, перш ніж щось лагодити, треба, ну, знаєте, точно зрозуміти, а що з ним відбувається прямо зараз.
Виходить, що технічна діагностика – це не просто, ну, там набір інструментів, це ціла система, можна сказати, така собі медицина для машин. Вона дозволяє оцінити здоров'я будь-якого пристрою, від самої ідеї до вже готового апарату.
Добре, але що ж саме ми намагаємося розпізнати? В основі всього цього лежить одне таке, знаєте, ключове поняття – це технічний стан.
Можна уявити, що це щось на кшталт паспорта для пристрою, от серйозно. У ньому записано, яким він має бути згідно з усіма кресленнями й документами. А технічний стан – це, по суті, звірка реальності з цим паспортом у конкретний момент часу.
І ось тут, власне, і є вся суть. Діагностика – це завжди порівняння. Ми просто беремо те, що є насправді, і ніби ставимо на ваги поруч із тим, що має бути за документацією. Все просто.
І от саме це порівняння приводить нас до однієї дуже цікавої речі. Є два терміни, які в побуті ми часто плутаємо, але в інженерії різниця між ними просто величезна. Це справний і працездатний.
Дивіться, з точки зору документації все максимально суворо. Якщо пристрій відповідає абсолютно всім вимогам, він справний. Крапка. Але якщо є відхилення хоча б по одному єдиному пункту, все, він несправний. Тут немає ніякої сірої зони.
А ось тут і починається найцікавіше. Це ключовий нюанс. Уявімо собі якогось робота на заводі. Можливо, у нього подряпина на корпусі. За документацією це відхилення. Тобто він технічно несправний. Але він же все ще може пакувати коробки, правда? Тобто він працездатний. Він виконує свою головну функцію, навіть маючи якийсь дрібний дефект.
Гаразд, з термінами наче розібралися. Але як усе це відбувається на практиці? От як саме інженери визначають цей стан машини?
А ось сам цей процес і називається технічне діагностування. І це знову ж таки не просто подивитися. Це цілеспрямована процедура. Її мета – поставити машині максимально точний діагноз.
І це завжди ціла система. Вона складається з чотирьох важливих частин. По-перше, сам об'єкт. По-друге, інструменти для перевірки. По-третє, людина-експерт, яка все це робить. І, звичайно, четверте – це чіткі правила і документація, за якими все це відбувається.
Щоб результати були стабільними, процес завжди йде за чітким алгоритмом, все по кроках. Спочатку ідентифікувати об'єкт, потім подати на нього якийсь тестовий сигнал, далі уважно спостерігати за реакцією. Після цього порівняти цю реакцію з еталоном і вже на основі цього зробити висновок про технічний стан. Така послідовність гарантує, що нічого важливого не буде пропущено.
До речі, самі інструменти для діагностики бувають двох основних типів. Одні – вбудовані, вони є частиною самої конструкції, наприклад, датчики в двигуні. А інші – зовнішні. Це ті прилади, які технік приносить і підключає спеціально для перевірки.
Добре, алгоритми, точні терміни. Може здатися, що все це якось надто складно. Навіщо така скрупульозна точність? А от давайте подивимося на сферу, де від цього без перебільшення залежить життя. Мова, звичайно, про авіацію.
Просто уявіть собі всю складність сучасного бойового літака. Кожна його система, а особливо озброєння, має бути просто в ідеальному технічному стані. І вся ця наука, про яку ми щойно говорили, застосовується саме для того, щоб цього досягти.
І це, що важливо, не просто суха теорія. В джерелі, на основі якого зроблено цей огляд, прямо сказано: глибокі знання діагностики – це критично важливо для бойової ефективності, особливо, як там зазначено, з урахуванням досвіду реальної війни.
Отже, що ми маємо в підсумку? Це все не просто якась академічна вправа. Спільна, точна мова для опису стану машини – це фундамент. Фундамент безпеки, надійності та ефективності. Це саме те, що гарантує – техніка спрацює тоді, коли від неї залежить абсолютно все.
І це змушує задуматись. Коли точність визначень стає питанням життя, де ще технології так само допомагають нам розрізняти, що є реальністю, і в яких ще сферах таке, знаєте, суворе і чітке розуміння світу є просто життєво необхідним.